Всім доброго дня. Для того, щоб перевірити рівень масла чи оливи, як то говорять, в W двісті три Мерседесі потрібно ключик. Вставляємо перше положення. Засвітлюється ес ер те. Тепер три рази до сигналу, і воно виходить. У мене ось така штучка показує. Тепер на рулі стрілочку вверх показується ось така шкала. І оце, це є адрес рівень масла. Тепер, щоб воно показало, друге положення ключика. В моєму випадку п'ять і два. Враховуємо, що якщо двигун був запущений, тобто він трошечки попрацював, то буде мастило трошечки менше. Потрібно почекати для того, щоб правильно воно показало, що все масло стекло. Дякую всім за увагу.